Вже ми дверку б'ємо.
Ну, це. А що?
Нічого питаю. Ти повчив уроки?
Ні.
Ну так а чого ти не повчив уроки? Ну так ти оце хернею займаєшся. От би повчив уроки по-людськи, получається, батько б не злився.
А чого ти злися?
Того, що ти уроки не повчив. Так би ти хоч спиши його нахуй, получається, і зроби його все по цьому приготуй,
Папа.
А, ні, підожди, я зробив.
получається. Що ти звездиш мені зробив?
Що?
І цей, і займайся, грайся, тобі ніхто нічого не скаже.
Папа. Папа, да.
Да, синок, час. Ти давай урочки повчив.
Так я зробив.
Та що ти звездиш?
Що?
Що ти четверте? У нас сьогодні п'яте.
Ну так ось ти і п'яте.
Що?
Що?
Пар 28, де? Зроблено? Ні.
Та
Параграф 28. Практика попиту на ринку праці. Надо написати звіздець. Попитку праці немає, получається, людей немає. Все, ця інфляція скоро буде. І вообще, економіки срака.
Мгм.
Сторінка 214, на пам'ять Лесю Українку надо вчити.
Та там багато.
Ти хоч, получається, через рядок його вивчи і розкажи.
Папа.
Там проще договоритися.
І що ще? Ну ото що таке?
Де оце?
Да.
Це з холодильником довбатися надо.
Так воно є на цьому розбирати можна.
Не розбирать?
Ну, а що? Ти був у кума, як він підключав?
Ну, був.
Все! Що тут, що тут довбаться? Що тут треба зробити?
Ну читай ось тобі.
Розгляньте холодильник, зайдіть на ньому компресор, є, випарник, є, конденсатор, є, капілярну трубку є, що там, все є, получається.
Ну.
Так, через 30-40 хвилин.
Та ось ти ж друге читай.
А, визначте за паспортом холодильника потужність, яку споживає холодильник. Де той паспорт?
Та я знаю. У нас він
У мене є. У мене паспорт є, тільки на холодильник.
Ну, 500 Вт.
Ну,
Ну, економ у нас.
ага.
Помістіть у морозильну камеру 1-2 кг води в поліетиленових мішечках, попередньо помірявши її температуру. Через дістаньте охолоджену воду і виміряйте її температуру. Можеш цей. 2 кг через 30-40 хвилин у нас буде замерша.
Це скільки? Мінус 40?
Ну, як вона замерзає, получається, в смислі?
Що?
При мінус 40. Ні. Мінус 18, получається, бере і цей. Замерза.
Угу.
Так, розрахуйте її за те. За не. А.
Що де?
Розрахуйте і занесіть до таблиці. А що розрахувати?
Я те, що можу зробити, це помірять. Я тільки не пойму, зачем розглядати оце все.
Ну, щоб ти понімав. Хорошо, ти скажи спасибо, що там немає ще фази нуля, получається, і терморегулятора.
<laughs>
Ну. Спиши його нахуй.
Щас зробимо.
Та, синок, я довбав цього петушка, щоб я й не балакав.
Я те не поняв. Шукай сам, виходить. Все, зроби його, виходить. І хоч прочитай, як ти хоч приблизно розрахункував.
Хорошо. Поняв?